Дивіться, знаєте, що я хотіла вас спитати? Ось ви завжди росіянам задаєте одне таке питання: каковы причины э, вот этой войны? А ось у мене не, ну, недавно, десь місяця два чи три назад, от таке в голові питання. Я хотіла б вас спитати на рахунок як історика, як ви на це дивитесь? А, а могли ли мы избежать вот этого вторжения двадцать четвёртого февраля? На вашу думку, на вашу думку.
Важко сказати. Розумієте, в історії розвивається не по предопределенню. Тобто історія – це завжди зіткнення випадковостей. І, в принципі, ми могли б, е, як це на українській мові избежать, бо я вже і українську забуваю інколи.
Так само, <laughs> я російську вже забуваю. Ну, давайте так, суржиком, одне слово так, одне слово так.
Ну ж, я, ну, суржиком не хотілося б. Мається на увазі те, що е, якби в Росії не прийшла до влади е, оця кліка на чолі з кадебістами, можливо б ситуація і, скоріше за все, розвивалася б по-іншому. Але тут прийш... є такий персональний фактор приходу цього ка де бе до влади, це по-перше. А по-друге, можливо, просто в часі це було б відтягнуто ще на декілька років або на декілька десятиліть. Тому що в російському суспільстві в цілому є розуміння Росії як продовження Радянського Союзу.
Або Російської імперії.
Так, і вони для них, вони не, ну, це слово не вживають самі щодо себе, але в російському суспільстві є таке явище, як реваншизм. Тобто вони вважають, що вони втратили якісь території, і вони вважають, що треба якісь території повернути. Які? Там у кожного своя точка зору. Але те, що треба повертати якісь території, воно властиве великій кількості населення, як на мою думку. І якби до влади прийшла не кадебістська кліка, а ну, більш-менш якесь ліберальне там, ліберальний уряд в Росії. Можливо, через пропаганду, через пояснення вони б могли це явище реваншизму трошки придушити. Но оскільки прийшла до влади кадебістська кліка, яка навпаки використала е, оце бажання народу вернуть все взад.
Повернути Радянський Союз. І коли Путін казав, що найбільша трагедія для російського суспільства – це розпад Радянського Союзу, як на мене, він відображав оцю глибинну ідею самих росіян.
Утрата, да.
Вони себе відчули некомфортно. Особливо ті росіяни, які проживали в Україні, в країнах Балтії, в Середній Азії. Тому що в Середній Азії були ексцеси, коли їх виганяли. Там були етнічні конфлікти. І ці, да, і ці, і росіяни були змушені е, повертатися в Росію, будучи там громадянами Таджикистана, Киргизстана, Казахстана.
З росіянами. Так. Це ви на рахунок е, оцього Сєвєрного Ка- е, Казахстану це теж що?
Там із різних регіонів. Но сам факт, що якась частина населення повертається, що їм некомфортно в оцих нових державах.
Мгм.
І оце на цьому і зіграло ще й путінське керівництво.
Так, а от ще знаєте, що я хочу вам е, ч- запитати або, може, е, сказати, а, а чи не способствовало, сказати так, е, ось це вторгнення, не способствовало ли е, бачення, ну, Зеленський же був, е, це скільки, два роки він був, да, до двадцять четвертого лютого?
Ну, з дев'ятнадцятого.
Да, ну, да, два роки.
Ну, два, два з половиною.
Они, да, не способствовали ли, сва- ну, как бы, я, я считаю, может быть, тоже так же, что э, вот слабости, он увидел просто э, в президенте Зеленском как бы слабого такого лидера, и это его еще больше подстегнуло, подтолкнуло э, вот к этому вторжению. Плюс какие-то тоже ж были ошибки э, самого. Вот я, например, смотрела вот эту конференцию к журналістам, да, э, Зеленського, потім е, н- Потім, знаєте, що мене вразило? Коли він виступав на оцій Мюнхенській конференції, пам'ятаєте, як він сказав, що якщо Будапе- Будапештський меморандум, я, чесно чи- кажучи, я трохи злякалася тоді після цієї Мюнхену, після його промови.
Ну, ми з вами зараз говоримо не як історики, ми говоримо з вами як політики, але це не, не має, не має сенсу, скажімо так, ця розмова.
Так. Ні, ні, як люди, звісно, як люди. Так.
Да, можливо, що Путіна це підштовхнуло, роззадорило його.
О, раззадорила.
Тому що історія, історія – це сукупність величезної кількості випадковостей.
Факт.
Якби прийшов е, достатньо сильний лідер, можливо, Путін би відклав на якийсь час, а потім Путін, може б, здох би, та й не було б такого широкомасштабного вторгнення.
Випадково.
Тобто історія – це є розвиток величезної кількості випадковостей. Тут закономірності як такої, ну, немає.
Теж. А ось чекайте, я у вас е, не змогла знайти такий ролик, там, де ви одному росіянину рекомендували книжку по історії України, тільки м, як, е, навіть російського історика якогось. Ви не могли б е, повторити, щоб я могла м, купити?
Там група російських авторів. Зайдіть в Телеграм на Vox Veritatis, да, Vox Veritatis.
Та, ваш телеграм. Так.
І там напишіть, я вам прямо скину цю книжку, бо мені скинули російські мої підписники.
Ага.
Це там група авторів Данілевський, Тетяна Таїрова-Яковлева, Шубін. Це історія України на русском языке для росіян.
А ні, чекайте, а якщо от е, я як хо- хочу на укра- е, українського автора?
Якщо українського автора, то остання книжка Сергій Плохій «Брама Європи». Це українською, українською мовою.
Брама, Брама Європи, Пло- як ще раз автор?
Сергій Плохій. Це доктор наук, професор.
Сергій, так.
По-моєму, Альбертський університет в Канаді він зараз працює, але я можу помилятися.
Брама Європи.
Вона є на розкладках, вона і в інтернеті.
Так. Все, дуже дякую вам. Вибачте, що я вас потурбувала. Дуже вас рада бачити.
Тож, навзаєм.
Та, до побачення. Слава Україні!
До побачення. Героям слава.